Серцем сокрушенним і смиренним Бог не погордить. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Святіший Отче Ректоре, всечесні преподобні дорогі сестри в монашестві, достойні члени Товариства Святої Софії, достойна пані посол України при апостольській столиці, дорогі брати, семінаристи, студенти наших папських колегій, дорогі в Христі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми щойно з вами з глибоким духовним зворушенням пережили унікальне богослужіння часу Великого посту, яке називається Літургія першеосвячених Дарів. Недаремно час Великого посту духовні отці часом порівнюють із досвідом сорокарічної мандрівки Боговибраного народу в пустелі. У цій молитві ми з вами мали нагоду пережити три ключових моменти цього досвіду, цієї подорожі від рабства до свободи, цієї подорожі від гріха до сприйняття Божої слави. Коли ми з вами із зворушенням співали на колінах молитву «Нехай направиться молитва моя», ми бачили молитву Мойсея, який на горі Синай молився, заступаючись за свій народ, який згрішив. Дослівно, каже Святе Письмо, ласкав Боже обличчя, просячи Бога не карати своїх людей за їхній переступ і їхнє невірство. Каже Мойсей, я знаю, що це є народ твердої шиї, непокірного серця. Рятуй їх, Господи. Так як ця молитва відбувалася таїнственно на горі Синай, так ми співали цю молитву принесення кадильної жертви за закритими царськими вратами. Так само, як ізраїльтяни бачили присутнього Бога, який подорожує з ними серед До обітованої землі в образі ковчегу завіту. Так ми з вами припадали ниць, співаючи: «Нині сили небесні з нами невидимо служать». Коли у великому вході священнослужителі вносили присутнього між нами Христа у таїні Пресвятої Євхаристії. І подібно як Господь кормив свій народ небесним хлібом, хлібом, який не був плодом праці його рук, але плодом Божого чування і опіки над своїми людьми, так ми причастилися з вами таїнств тіла і крові нашого Спасителя, Бога, який сам став нашим хлібом, щоби вести нас у нашій земній мандрівці, у паломництві до Царства Небесного. Серцем сокрушенним і смиренним Бог не відкидає. Ми теж з вами йдемо дорогою Великого посту, до Воскресіння Христового. І думаю, що є дуже важливо нам усвідомити правила цієї мандрівки, щоб часом хтось з нас не збився з дороги, не відстав і не загубився. Один з відомих духовних учителів Західної церкви, святий Петро Хризолом, говорить, що є три правила успішного посту. Це є молитва, піст і милостиня. Він каже, що піст є душею молитвою, а милостиня є душею посту. Хто молиться, а не постить, нічого не здобуде. А хто постить без добрих діл, без милостині, нічого не скористає. Бо той, хто взиває до Божого милосердя, просить, щоб Бог відкрив своє серце до того молільника, а сам не є милосердний до свого брата, нічого від Бога не отримає. Той, хто постить, але у своєму пості не відчуває голоду і спраги тих, які сьогодні, можливо, не мають що покласти на свій стіл щоденного хліба, погано постить і нічого перед Богом не отримає. Той, хто просить дари, а сам дарів не дає, є безплідним у своїй побожності.
Серцем сокрушеним і смиренним Бог не пропадить. Я думаю, ми сьогодні, молячись, ласкали Боже обличчя, благаючи Його за наш народ. Народ, який, безперечно, є грішним. Народ, який паломничає тою дорогою до свободи. Просили: Боже, вислухай наші молитви, врятуй своїх людей від ворогів, які напастують нас. Але для того, щоб наша молитва була вислухана, нам потрібно, в свою чергу, постити і чинити діла милостині. Бо те, що ми хочемо в Бога, робімо для інших. Ми не мож-, ми не можемо сьогодні жити порожньою побожністю, де кожний релігійний вчинок є начебто замкнутий сам у собі. Ми не можемо сьогодні жити духовним життям, який, яке не охоплює цілої нашої особи. Ми не можемо бути одними у храмі, іншими на вулиці, а ще іншими за нашою партою шкільною чи де-інде. Ми кругом маємо бути собою, як до цього нас закликав слуга Божий патріарх Йосип. Отож, прошу всіх вас, витривайте в пості, молитві і добрих ділах. А тоді будьте певними, що серцем сокрушенним і смиренним Бог не пропадить. Слава Ісусу Христу! Благословення Господнє на вас, благодатію чоловіколюбієм, завжди нині повсякчас і на віки вічні.